Всім привіт! Лайфхак для ваговодів. Ось дивіться, якщо у вас перші признаки з такого на порогах, якщо у вас Passat, Golf, Touran, в нашому випадку це Caddy. Ось дивіться, чому воно починає гнити. Зараз вам покажу. Напишіть в коментарях, хто чистив себе хоч раз. Цікаво, чи хтось взагалі чистить це. Ось дивіться. Чому гниють пороги. Ось почистили. Результат болота, що було всередині. Що робить? Бачите? А зовні так і не скажеш. Нічого. Бачите, по порогу. Що всередині? Якось так. Все, до зустрічі.